Наразі маємо в наявності фари передні в стилі Mercedes з плаваючими поворотами на Lada Priora. Дуже гарної якості, це заводська збірка. Корпус аналог Bosch. Сховане підключення. Зараз ми з вами подивимось, як це буде виглядати вночі. Зараз ми підключаємо, подивимось, як буде виглядати вночі. Габарит. Тепер підключимо поворот. Ось так яскраво виглядає. Тепер ближнє світло і дальнє. Ось так виглядає ближнє світло. Є чіткий світловий кордон. Дальнє світло. Ось таке яскраве.